Доброго дня, шановні друзі, колеги, слава Україні! День пам'яті захисників та захисниць України – це не просто дата в календарі, це день глибокої скорботи і водночас глибокої вдячності. Пам'ять про наших героїв – це наш моральний обов'язок. Вони боролися за те, щоб ми могли жити в мирній, вільній державі, мріяти, будувати майбутнє для себе і наших дітей. Ми схиляємо голову перед кожним, хто не повернувся з поля бою, хто став символом незламності, хто навіки залишився у серцях своїх родин, побратимів усієї України. Дата проведення нашого заходу – тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Час проведення – десята година ранку. Локація буде повідомлена додатково зареєстрованим учасникам. Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» – щорічна патріотична традиція вшанування пам'яті полеглих воїнів, які загинули під час російсько-української війни, приурочена до Дня пам'яті захисників та захисниць України та має загальнодержавне значення. Нині в загальнодержавному рівні забіг проводиться у співпраці Міністерства ветеранів України, Міністерства молоді та спорту України, Міністерства закордонних справ України, Міністерства оборони України, Ем Ве Ес України, Національної поліції України. Забіг проводиться з метою формування національно-патріотичної свідомості громадян України, вшанування подвигу тих, хто віддав життя, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Це можливість пробігти за кожного з тих, хто захищав нас від війни, подякувати та підтримати близьких наших героїв. Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України двадцять двадцять п'ять» має на меті не лише вшанування пам'яті героїв, але й об'єднати суспільство навколо ідеї підтримки ветеранів та їхніх родин, продемонструвати наш вияв подяки військовослужбовцям та їхнім сім'ям за внесок у збереження територіальної цілісності країни. Кожен учасник забігу має пробігти обрану ним дистанцію. На стартовому номері кожен учасник пише ім'я героя, який загинув в боротьбі, у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятого роки. Також можна поділитися життєписом героя з тегами хештег «Біжу за героя двадцять двадцять п'ять» та хештег «Забіг двадцять двадцять п'ять» у соціальних мережах. Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» започаткував у дві тисячі вісімнадцятому році батька загиблого героя російсько-української війни кіборга Олега Дурмасенка. Олег Дурмасенко спільно з Таїсією Братасюк та Дмитром Примаченком. Кожного року тисячі українців беруть участь в забігу, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, а також продемонструвати вдячність рідним полеглих воїнів. Пишучи прізвище героя у себе на номері, ми даємо змогу нашим героям знову опинитися на вулицях рідного міста. За роки свого існування географія забігу значно розширилася.
Від різних регіонів України до майже сорока країн світу. Кількість учасників сягнула сімдесят дві тисячі осіб, які додають дистанції, біжучи з іменами полеглих героїв. Старт відбувається одночасно в усіх областях України та за кордоном. Цього року старт забігу тридцятого серпня о десятій нуль нуль. Це подяка та підтримка близьким наших героїв, а також платформа для об'єднання ветеранів, чинних військовослужбовців, службовців сектору безпеки та оборони України, волонтерів, молоді та свідомих громадян. Усі вони гуртуються навколо цінності української державності та незалежності, вшановуючи пам'ять українських героїв. Від сьогодні і до сімнадцятого серпня ми розпочинаємо реєстрацію учасників забігу в Сумській області. Усі учасники зможуть зареєструватися на дистанції два кілометри та п'ять кілометрів. Зареєструватися на забіг необхідно через форму за посиланням, яка буде нижче за цим постом. Місце проведення забігу з міркувань безпеки буде повідомлено кожному учаснику окремо на електронну адресу. Ми вам всім вдячні за вашу співпрацю, за те, що ви разом з нами долучаєтесь до всіх наших спільних заходів. Чекаємо вас на нашому заході. Слава Україні! Всього найкращого вам!